Наш музей був пограбований під час російської тимчасової окупації. Вони вкрали десь приблизно двадцять три тисячі експонатів. А до війни у нас музей складався з сто дев'яносто три тисячі експонатів. Їх опудало не цікавило, їх цікавило те, що можна потім продати якісь, може, приватні колекції. Вони пограбували і нашу апаратуру, вони пограбували жорсткі диски. І на сьогодні ми відновили всі види музейної роботи. Тут ви можете побачити, в якому стані ми перебуваємо. Жодного вікна не вціліло в цих трьох будівлях. А це фрагмент нашої евакуації. От ви бачите, як проходила евакуація, які пусті наші були експозиційні зали. От в таких ящиках ми робили вивіз наших експонатів. Тобто отак, такий він залишився і нам теж на згадку. Із е, уламків ми зробили таке слово «Херсон», тому що Херсон – це місто-герой і місто героїв. Оцю історію зберігаємо от саме в цьому вигляді. В холодній зброї тут м, представлена історія нашої, нашого краю, як йшло заселення. Тут були і скіфи, і сармати, і готи. Саме в цій вітрині були скіфські золоті прикраси, сарматські золоті прикраси, готські золоті прикраси. На жаль, <clears throat> їх викрали, але в двадцять третьому році до нас звернулася фірма «Оліц», і вони запропонували зробити на шовкових хустках, відобразити оці експонати, які вкрали. Отак вони виглядали. От на фото ви бачите, це скіфське золото. Ми саме сюди розмістили те, що нам передають митниці. Це, ви бачите, ордени Другої світової війни і теж отакі хрести німецькі Другої світової війни теж нам передають. Оце, ви бачите, дзеркальця скіфські і речі первісної людини. Бачите, пусті, пусті витрини, пусті полки, все пусте. Це уламок, який прилетів прямо, бачите, в експозицію.
До речі, сказати, от коли ми після вже деокупації прийшли в музей, я звернула увагу, що вони знищували е, <clears throat> повністю тему Голодомору. У нас аж два таких зали, зали потужних були присвячені цієї темі. Вони просто знищували все це. Тобто в них же ж за їх наративами Голодомор не існує. Ми не могли не звернути увагу на е, дуже сильну схожість. От зруйновані будинки сорок четвертого року під час Другої світової війни, а це зруйновані будинки вже під час цієї російсько-української війни. Воно геть, знаєте, дуже-дуже схоже. Навіть оці човни, які ми теж зараз бачимо в деяких новинах, це німці під час Другої світової війни біля Херсону. Це наш музей, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, і ось їх кінець. І знаєте, що цікаво, в нас в музеї збереглись отакі пляшки, яких називали коктейлі Молотова, це Друга світова війна. А це вже наша сучасна війна, це ми вже називаємо їх смузі Бандери, да, і якось так. Тобто вони теж приймали участь і в історії нашого міста, це, ви знаєте, бій в Бузковому парку. Так що такі паралелі весь час виникають. Оце уламки, які потрапили в наш музей. Музей пережив декілька ударів. Угу. І тут дуже цікаві речі. Оці дві каски радянського солдата і німецького солдата. Їх знайшли наші воїни Зе Се У під час, коли вони робили окопи. Тобто оці дві каски, вони поруч лежали. І теж таке, знаєте, нагадування про Другу світову війну, про протистояння таке страшне. Ну і взагалі-то Друга світова війна – це найстрашніша війна в історії людства. Ну, як ми бачимо, що вона нічому не, не, не навчила е, <clears throat> керівництво Російської Федерації. І під час Другої світової війни е, існували отакі снаряди, теж нам передали цей снаряд. Е, значить, це снаряди, в яких е, замість вибухівки е, були листівки. От, бачите, отакі листівки, які розкидували <clears throat> німці на території, де були окопи радянських солдат. І нещодавно ми прибирали біля музею і знайшли отакі листівки, які вже Скидають е, з дронів, чи я не знаю, як вони розкидують по Херсону, це листівки російських загарбників. От яка паралель. Німці, російські війська. Це була улюблена виставка і для мешканців нашого краю, і для гостей нашого краю, тому що ми тут показували еволюцію зброї від кам'яної сокири до сучасної зброї. Тобто всі-всі-всі отакі етапи тут були показані. І вони все це позривали і вкрали. А, а оце, бачите, ведмедик. Було влучання от неподалік нашого музею і влучило саме в цей будинок. Арматура там якась така е, залишилась, да? І на, на цій арматурі висів такий ведмедик, якісь там ще дитячі іграшки. І оце все свідчило про те, що там жила якась сім'я, там були діти, там був якийсь мир, якась, е, якесь життя. І цього життя не стало, тільки одна така вирва. І цей ведмедик висів, висів, а потім він, він впав. І ми його підняли, забрали в музей. І зараз він теж наш експонат, і ми вже навіть зробили два невеличких таких відео про нього, як він потрапив до нас в музей, як він допомагає нам, ну, дружить з нами, товаришує, і як він нам допомагає збирати експонати і переживати ці тяжкі часи.